Необхідне ціле життя, щоб навчитися малювати так, як малює дитина. Ці слова великого Пабло Пікассо в повній мірі стають зрозумілими, коли бачиш роботи дітей. Зрозуміло, що малюнки дуже різні і за технікою, і за майстерністю виконання, але кожен малюнок – це індивідуальність, це внутрішній світ художника. Роботи юних художників щирі за своїм змістом, сміливі в композиції та виборі кольорової гами. Вони показують особливий світ – світ дитинства, який одночасно і зворушує, і чарує, змушує радіти та сумувати. Робота Маргарити Безпальчук «Шалений геній» визнана найкращою в номінації «Образотворче мистецтво» в обласному етапі всеукраїнського огляду конкурсу за програмою Українського фонду культури «Нові імена України».
Я спочатку <laughs> не знала, радіти чи не радіти, а потім, коли сказали, що це перше місце, я здивувалася, дуже зраділа. Мені дуже приємно.
Шалений геній. Звідки така назва і звідки саме така ідея створення композиції, малюнку?
Взагалі, я у цій роботі об'єднувала героя одного з фільму Шляпника з «Аліса страни чудес». Мені дуже подобається цей фільм, я його завжди переглядаю. Я всі деталі цієї країни в ньому хотіла об'єднати. І ось так він створився, <laughs> можна сказати так. Можливо, я хотіла показати загадковість цього героя. Я думаю, ті, хто знає цей фільм, полюбляють цей фільм, вони зрозуміють. Мені подобається передавати емоції людей. Я, можливо, передаю свої емоції в цих картинах, в роботах.
В обласному етапі всеукраїнського огляду конкурсу за програмою Українського фонду культури «Нові імена України» взяли участь дев'яносто два учасники шкіл області в чотирьох номінаціях. Зокрема, з Коростенської міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького в конкурсі приймало участь двадцять учнів. Члени журі визнали, що учасники обласного етапу огляду конкурсу показали досить хороший рівень виконавської майстерності, розповіла нам викладач Маргарити Наталія Аловська.
Ми везли дуже багато робіт. Окремо роботи, які я виконувала з дітьми, було чотирнадцять робіт. Ну, я дуже очікувала на результати декількох учнів, з якими я працювала, тому що роботи були дуже цікаві, дуже гарні. Вони різні, вони творчі, вони не тільки гарно виконані, а вони виконані цікаві, взагалі в різних техніках. Малюнок виконувався в техніці пастелі, техніки змішана техніка, тобто акварель і взагалі поверху йшов олівець, кольорові олівці, пастель.
Є в дитячій творчості якась особлива сила. Картини вражають фантазією та безпосередністю юних художників. Малюнки – це дзеркало душі наших дітей. Хочеться побажати їм не втрачати цієї особливості.